Уявіть собі світ, де тварини відіграють ключову роль у формуванні вірувань і традицій, які об'єднують людей протягом століть. Відкриваючи завісу часу, ми можемо побачити, як ці істоти стали символами сили, мудрості та духовного зв'язку. Візьмемо, наприклад, кішок у стародавньому Єгипті. Вони були не просто домашніми улюбленцями, а й втіленням богині Бастет, охоронниці дому та родини. Їхня присутність у домі вважалася запорукою благополуччя і захисту від злих духів. Переносимося до Індії, де слони є символом мудрості та сили. Вони відіграють центральну роль у багатьох обрядах і фестивалях, а їхній образ пов'язують з богом Ганешою, покровителем знань і успіху. У Китаї дракони, хоч і не є реальними тваринами, стали символом імператорської влади. Вони уособлюють добробут і гармонію. Їхні зображення прикрашають храми та палаци, нагадуючи про їхню важливість у культурі. Ці приклади демонструють, як тварини можуть стати мостом між світом людей і божественним, залишаючи незабутній слід у культурній спадщині. Кожна з цих істот несе в собі історії, які надихають і збагачують наше розуміння світу, в якому ми живемо.